Вітання, друзі, із Київщини. Ось і пережили ми три дні мінусових температур. Інжир реагує досить швидко, так як це субтропічна культура, заморозки йому не подобаються. Я щось два дні вкривав, і ось там зберіг, бачите, ще листя та й плоди на цьому сорті, який називається Кестріло. А потім один день не вкрив, ну і бачите з листочками, яка ситуація. Е, в цьому відео хочу показати вам е, таку, розказати вам таку історію в плані того, як правильно витримувати відстань між кущами, якщо ви садите свої інжири в нашому регіоні. І взагалі, е, чи потрібні якісь неглибокі траншеї, чи, чи, чи не потрібні. Все залежить від того, які сорти ви отримаєте і в якому регіоні ви проживаєте. Ось недавно тут у мене був кущ одного сорту інжиру, який я видалив. Я два роки робив експерименти. Робив експерименти з тим, що у мене пагін досягав аж до середини цієї траншеї, а траншея ця має шість метрів довжини. І дійшов такого висновку, що формування для Київської області, півночі Київської області, та й не тільки, і багатьох регіонів України, вона не підходить. Чому не підходить? Тому що коли ми ріжемо інжир на дві-три бруньки, як рекомендується з південних областей України, тоді він фактично не встигає набрати силу, закласти врожай, щоб той врожай визрів. Ось на прикладі цього кущика покажу вам. Дивіться, оце у мене лоза. Ну, кущику десь два роки він тут сидить. І от ми можемо бачити, що оце пагін, ось звідси він почався. Це пагін приріст цього року. На ньому було досить багато плодів. Це дуже родючий сорт Карстрілло, дуже багато дає врожаю. До речі, оця ягідка, вона, бачите, достигла. Зараз. Ммм, ну ще й повно цукру. Не зря вкривав.
Завдання складається в тому, щоб якомога більше наростити деревини. І вже тоді, коли оця, цей пагін буде мати досить таку приємну товщину, а зараз покажу вам на сорті Джина Уфен під умовною назвою. Ось бачите, товщина пагона яка. О. І от завдання у мене тепер оці пагони, які я залишу на цьому кущику, зберегти на ньому якомога більше старої лози. Потім із цих пагонів підуть молоденькі, ось вони, на них буде закладатись урожай поточного року, бо на цих пагонах дворічних ми з вами отримаємо так звану бребу, врожай, який називається першим. І от підійшов я до свого сорту, який хороший, досить хороший, дуже родючий, ранній, але він знаходиться всередині траншеї. Сорт цей під назвою Баянс. І пагони вже з цього куща вони перекривали і заважали. Тому, коли будете садити, рахуйте, що відстань шестиметрова траншея. І буде так, що ці пагони з цього кущика вони будуть стикуватися з пагонами ось цього. Тут у мене дуже хороший сорт. Я висадив під назвою Церетто, бо тут у мене був пізній сорт Панаш, я змусив його видалити і висадити в ємність. Сорт Церетто показав дуже хороші результати. Він ранній, не такий, як Панаш. А, а в плані викопування, оце садилось, здається, в двадцятому році. І можете глянути на товщину цих пагонів і на цей корінь, який сформувався. Це просто монстр. Тож інжир росте досить швидко при правильній агротехніці. До речі, на цій траншеї плівка в мене була з самої ранньої весни і аж десь, до, здається, до середини червня, як не пізніше. Тому оцей сорт Джина Уфен дав величезну кількість плодів, і всі ці плодики визріли. Отакі, друзі, справи в плані вирощування інжиру.